Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді кабель для зарядки телефонів. Ось такий три в одному. Ось такий зелений, красивий. Це є Type-C зарядка, Type-C, мікро і для айфонів. Ось, зараз вам ще покажу, як він світиться гарно. Ось. Зараз, секунду, виключу світло. Ось бачите, це такий біжить така зелена. Потічок такий. Дуже кльово, дуже гарно виглядає. Ось так. Дуже красивий. Вам не буде треба вдома мати окремі якісь зарядки. Купляєте один такий кабель і маєте для різних телефонів. Чи прийшли в гості, чи ще хтось, маєте різні зарядки для телефонів. Ось такі. Дякую.